Привіт! Знаєте, бувають такі періоди, коли життя ніби забирає всі сили до останньої краплі. От саме про це сьогодні і поговоримо. Як повернути собі свою ж емоційну енергію, коли здається, що її вже зовсім не лишилося. Це буде м'який підтримуючий розбір, де є і теорія, і, що найважливіше, практичні інструменти, які справді працюють.
Думаю, ці слова відгукнуться багатьом, бо ж правда, коли ми стикаємося з серйозними труднощами, перше, що кудись зникає, це наш внутрішній спокій, наша рівновага. І важливо розуміти, з цим стикається, мабуть, кожен. Відчувати розгубленість у такі моменти – це абсолютно, абсолютно нормально.
І от тут виникає головне питання, а куди ж вона дівається, ця життєва сила? Таке відчуття, ніби всередині щось вимкнули, ніби внутрішнє джерело раптом пересохло, і залишається тільки втома. Тож давайте спробуємо з'ясувати, куди насправді витікає ця наша дорогоцінна енергія. Це, звісно, далеко не повний список, але він показує ті події, які буквально вибивають землю з-під ніг. Розлучення, зрада, втрата. Кожне з цих випробувань – це не просто поганий день. Ні, це справжні кризи, які залишають глибокий слід і забирають величезний ресурс.
І ось що, власне, відбувається. Ми потрапляємо в полон дуже сильних емоцій – гніву, страху, суму, розпачу. Самі по собі ці почуття – це природна реакція на біль. Проблема починається тоді, коли ми в них застрягаємо, коли вони з реакції перетворюються на пастку, яка починає висмоктувати всю нашу життєву силу.
Щоб краще зрозуміти цей процес, давайте використаємо одну дуже влучну метафору. Назвемо її «чорна шафа». Це допоможе нам буквально побачити, що ж відбувається з нашою енергією в моменти емоційного шторму.
Отже, що це за чорна шафа? Просто уявіть собі такий ментальний простір. Коли нас накриває сильна емоція, перед нами ніби відчиняються двері цієї шафи. І ми заходимо туди, щоб виплеснути все, що накипило, покричати, поплакати, а виходимо звідти абсолютно спустошеними, ніби добровільно віддали всю свою енергію.
А тепер давайте порівняємо два стани. Коли ми вже всередині шафи, ми в пастці, ми втрачаємо енергію, відчуваємо повне безсилля. А от коли ми ще тільки на порозі, ще не зайшли всередину, у нас є момент вибору. Ми можемо спостерігати за емоцією, а не пірнати в неї з головою. І саме в цей момент ми можемо зберегти свою силу.
І ось тут ми підходимо до найважливішого. А що як можна взагалі не заходити в цю шафу? Що як можна навчитися робити паузу саме в той момент, коли виникає нестримне бажання розрядитися? Це ж усе змінює, правда? Це перетворює нас із жертви обставин на господаря власного стану.
Отже, ключова ідея – це навчитися залишатися на порозі. І тут увага, це не про те, щоб придушувати емоції чи робити вигляд, що їх немає. Зовсім ні. Це про свідомий вибір не віддавати свою енергію. І найкраща новина в тому, що це навичка, а будь-яку навичку можна розвинути. І знаєте, що найголовніше в цьому? Коли ми приймаємо рішення не заходити в шафу, це не прояв слабкості, це величезний, справжній акт любові й турботи про себе. Сказати собі в той момент «стоп, я не буду зараз віддавати свою силу» – це неймовірно потужний крок. Ну що ж, з теорією розібралися, це все чудово, але як це зробити на практиці? Зараз ми розглянемо дві дуже прості, але напрочуд дієві вправи. Вони якраз і допоможуть навчитися робити ту саму рятівну паузу і залишатися на порозі.
Перша вправа – зайчики-лисички. Так-так, не дивуйтеся назві. Може здатися, що це дитяча гра, але насправді це потужний нейропсихологічний інструмент. Коли ми одночасно робимо різні рухи обома руками, ми змушуємо обидві півкулі мозку працювати разом. Це, знаєте, ніби перезавантажує систему і миттєво перемикає увагу з емоційного шторму на координацію рухів. А друга вправа – чотири точки. Це техніка заземлення, повернення в тіло. Давайте спробуємо просто зараз, подумки. Перенесіть свою увагу на плече, тепер відчуйте лікоть, опустіться до коліна і наостанок до п'яти. Ця проста дія допомагає вирватися з виру думок і повернути собі відчуття стабільності тут і зараз.
Гаразд, вправи є. Але погодьтеся, просто знати про них – це одне. А от як зробити так, щоб вони спрацювали в потрібний момент? Адже ключ до успіху не в самому знанні, а в правильному підході до практики.
І ось тут, можливо, найголовніший секрет. Не треба чекати на кризу, щоб почати робити ці вправи. Навпаки, практикуйте їх, коли все добре, коли спокійно. Кілька разів на день. Таким чином ви, по суті, тренуєте свій мозок, прокладаєте нову нейронну доріжку. Це як тренувати м'язи в спортзалі, щоб бути готовим до навантажень.
І що дає така регулярна практика? Вона вчить зупинятися, створює такий собі внутрішній якір, безпечний простір для паузи. І коли наступного разу почнеться емоційна буря, реакція зробити паузу буде вже майже автоматичною, тому що тіло вже знатиме цей безпечний шлях.
І до чого це все веде? Який кінцевий результат? А результат найцінніший. Вся ця практика веде до повернення контролю. Контролю над своїми реакціями, над своїми емоціями і, зрештою, над своїм життям.
А це означає ось що. Коли двері тієї самої чорної шафи відчиняться знову, а вони відчиняться, бо таке життя, ви вже не будете безпорадними. Буде інструмент, буде готовність. Іноді достатньо буде просто зробити рукою зайчика, щоб зловити ту саму рятівну паузу.
І саме в цей момент прийде неймовірне відчуття. Відчуття, що не емоції керують, а ви керуєте своєю реакцією на них. Це відчуття власної сили, сили, яка дозволяє зберегти енергію для того, що справді важливо, для відновлення і для життя. І тоді можна буде сказати собі: цього разу керую я.